У центральній аптеці Рівного черга з бажаючих вакцинуватися від грипу. Наприкінці вересня аптечні мережі отримали першу партію інактивованої вакцини корейського виробництва. Завідувач аптеки говорить, рівняни ще з початку осені цікавились наявністю, тож коли вона з'явилась, почали бронювати, що навіть довелось дозамовляти.
Зараз наявна вакцина Джусі Флю корейського виробництва. На сьогоднішній день 387,70. Надходила трохи раніше і навіть сьогодні, бо багато охочих зробити вакцину, тому дозамовляли. І вчора, і сьогодні.
Вакцинуватися від грипу, за словами лікарів, дозволено з 6 місяців та вагітним, починаючи з третього триместру за умови відсутності протипоказів. Також обов'язково перед щепленням проконсультуватися із сімейним лікарем.
Протипокази – це пацієнти, значить, які мають гіперчутливість, наприклад, до компонентів вакцини, пацієнти, яких є лихоманка, пацієнтів з недостатністю трофіки харчування, тобто виснажені пацієнти, ну і ще там пацієнти з імунодефіцитом.
Рівнянка Галина разом із сином вакцинується вже третій рік поспіль, розповідає, намагаються це робити, як тільки в аптеках з'явиться вакцина, аби у пік захворювання мати імунітет.
Порекомендували, напевно, бо раніше не вакцинувалися, скажімо так, а потім щось. Погода не дуже, хворіти всі постійно. Та й попитали в людей, люди вакцинуються, вирішили спробувати, та й ніби нормально. Так, щоб зовсім не хворіти, то, напевно, не виходить, але набагато легше, набагато швидше якось це все.
Разом із сином чекають свої черги на щеплення від грипу і рівнянка Лариса. Жінка розповідає, вакцинуються всією родиною. Вперше вирішили спробувати такий метод захисту від грипу 4 роки тому, адже син ходив до садочка і часто хворів. Того часу, як тільки з'являється вакцина, роблять щеплення.
Бачимо результат, хвороба проходить набагато легше або, можливо, і взагалі не хворіть. Воно як підсилюється. Одна вакцина, от від грипу вакцина підсилила, у нас в нашому випадку ми ще вакцинувалися превенаром. І воно підсилило одне одним, і тоді взагалі менше хворіється.
Щороку в Україні реєструють близько 6 мільйонів випадків інфекційних захворювань, 98% з яких припадає на грип та ГРВІ. Зростання захворюваності традиційно очікується з 40-го тижня, тобто з початку жовтня, тому варто вчасно вакцинуватися.
За 2 місяці до епідемії. Зазвичай це йде вересень, жовтень місяць. Якщо людина постійно вакцинується, то в принципі імунітет зберігається від 6 до 12 місяців. В місті є зараз одна вакцина Джусі Флю, є, значить, вакцини Інфлувак і Ваксигрип. Всі вони фактично відрізняються тільки по країні виробника. Всі вони діють проти віруса А і Б.
Ну, людина має право вибору, яку вона захоче.
Слід пам'ятати, що купуючи вакцину від грипу, як і будь-яку іншу, необхідно дотримуватись холодового ланцюга, адже в аптеках вона зберігається у спеціальних холодильниках.
4-8 градусів. У нас є спеціальні контейнери, щоб доставити до пункту вакцинації. І також там, де проводять вакцинацію, теж надають контейнери спеціальні, з якими можна доставити вакцину до пункту вакцинації.
Вакцина від грипу не гарантує 100% захист від хвороби, проте вона значно полегшує її перебіг. До слова, найближчим часом в аптеках Рівного з'явиться вакцина французького виробництва. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.